Сьогодні ми будемо подорожувати лісом і за допомогою загадок дізнаємось, які тварини там мешкають. Слухайте уважно. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Пригаю по гілочкам, я руденька білочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку леже бока, у берлозі гріє боки. Це ведмідь. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Так, це вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Молодці, це заяць. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті листочки. Вірно, це їжак. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестричка, а зовуть мене Лисичка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Це кабан. Тварина рогата і рогів багато. Так, це олень. Не олень, хоча й рогатий. В нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Перегляньте малюнки цих тварин і скажіть, до якої групи ми можемо їх віднести? До диких тварин чи до свійських? Так, це дикі тварини. А чому ви так вирішили? Вірно, тому що ці тварини не потребують догляду людей, живуть в лісі і їжу знаходять самостійно. Зверніть увагу на зображення цих тварин. Назвіть їх частини тіла. Це голова, шия, тулуб, чотири лапи та хвіст. Тіло кожної тварини має різну форму, розмір, але складається з однакових частин. А ще тіло тварин вкрите шерстю. Ця ознака є однією з головних для звірів. Перш за все, шерсть має захисну функцію, зберігає тепло і закриває шкіру тварин від травм. Для багатьох видів тварин шерсть слугує захисником від ворогів, наприклад, у зайця. А що ви можете сказати про будову тіла їжака? Чи вкрито воно шерстю?
Зверніть увагу, в їжака замість шерсті колючки. А навіщо вони йому? Голки їжака – це колючий панцир, який захищає тварину від небезпеки. Чим же харчуються ці тварини? Лисиця та вовк – це хижаки. Це ті тварини, які харчуються м'ясом. М'ясо потрібно тваринам для отримання поживних речовин та енергії, необхідних для виживання. Заяць, лось, олень живляться лише рослинною їжею, їх називають рослиноїдними тваринами. А от ведмідь, білка, кабан та їжак – всеїдні тварини. Вони вживають як рослинну, так і тваринну їжу. А зараз ми пограємо у гру. Будемо вгадувати тварину за частиною тіла. Що це і кому належить? Так, це роги лося. А ці роги кому належать? Вірно, оленю. А це чия частина тіла? Звісно, це вуха білки. Цей п'ятачок і копита кому належать? Так, п'ятачок і копита – це частина тіла кабана. А цей пухнастий хвіст чий? Звісно, це пухнастий хвіст лисиці. А це що? І кому воно належить? Молодці, діти, це вуха зайця. Це що за частини тіла і кому належать? Так, це колючки та вушко їжачка. А це чия частина тіла? Молодці, діти, вірно, це пащі вовка. А це що і кому воно належить? Вірно, це тулуб ведмедя. Молодці, діти, дякую за увагу.